Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про козаків. Козаки – це сильні, мужні, хоробрі українці. А де і як вони жили, ми з вами зараз дізнаємось. Проживали козаки на Запорізькій Січі. У будиночках, які називалися курінь. Посеред Січі стояла церква. першого жовтня Україна відзначає День козацтва. Більше свого часу козаки проводили на війнах. А ось така в них була зброя. Головним серед козаків був гетьман. А його головна зброя – це булава. Одяг козаків – це вишита сорочка та шаровари. Взимку вони полюбляли їсти вареники, ковбаску та, звичайно ж, український борщ. Також першого жовтня ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Це мужні, сильні люди, які боронять нашу рідну державу. Тож давайте побажаємо їм сил, терпіння і, звичайно ж, перемоги. Слава нашим героям та слава нашій Україні!